Друзья, мы в нашем прямом эфире вместе с народным депутатом Украины Русланом Сидоровичем. Он представляет фракцию «Самопомощь» в Верховной Раде. Руслан, доброе утро вам.
Доброго ранку.
Спасибо огромное, что вы с нами. Давайте пожму вашу руку. А, вчера премьер-министр Украины Арсений Яценюк э, призвал вашу фракцию, фракцию «Самопомощь» и радикальную партию Олега Ляшко, и фракцию радикалов в парламенте э, вернуться в состав коалиции, чтобы продолжить э, совместно с переформатированным частично Кабмином э, плодотворную работу. Олег Березюк э, вчера, в том числе и в нашем эфире, позицию вашей фракции озвучил. Э, Она по-прежнему остается такой, у вас она э, единая, и фракции все ее поддерживают. Да, вы только при смене Кабмина и при смене Яценюка готовы вернуться в коалицию.
Е, мені шкода, відверто кажучи, що Арсеній Петрович е, взиває до якихось політичних сил в парламенті, а в той же час він забув, що парламент є репрезентантом е, волі наших громадян. І позиція, власне, позиція прем'єр-міністра, яка полягає в тому, що він спочатку абстрагувався від українського народу, а потім від, від українського парламенту, є абсолютно деконструктивною, такою, що не дозволяє надіятися на якусь можливу співпрацю. Тобто з Арсенієм Петровичем все насправді є абсолютно повністю зрозуміло, він повинен піти у відставку, і потім парламент повинен вернутися до нормальної, конструктивної, якісної роботи.
Угу. Владимир Борисович Гройсман сказал о том, что всем нужно садиться за стол переговоров, не в первый раз. Может ли случиться так, что э, в ходе переговоров, в ходе э, каких-то неофициальных каких-то торгов, кулуарных переговоров, может позиция вашей фракции измениться?
Дивіться, все дуже просто. Е, насправді політика у всіх нормальних країнах е, це є мистецтво компромісів.
Угу.
Отут є ключове питання, що є компромісом? Особистісні інтереси або інтереси громадян. Якщо ваші інтереси, в пріоритеті ваших інтересів є добробут пересічно кожного громадянина, вам не потрібно кулуарщини, вам не потрібно переховуватися, ви можете бути абсолютно повністю відкриті і вам немає тоді чого ховати. Нам немає чого ховати, нам немає нічого переховувати. І тому позиція є дуже проста. Е, насправді комплекс тих чотирьох позицій, які ми озвучили, це є те, в чому переконаний кожен член нашої фракції, кожен член нашої політичної сили. Це відставка Арсенія Петровича, це є заміна генерального прокурора, причому заміна на якісно іншій основі. Це заміна голови Ц В К разом з оновленням складу, тому що ми розуміємо, що нас на носі зараз е, вже практично вступаємо, е, вступили, верніше, виборчий процес е, по Кривому Рогу, е, де в тому числі кандидат від «Самопомочі» йде Семен Семенченко.
Угу.
Значить, нас під питанням вибори в Києві, в райради, які зриваються по дуже цікавій так само схемі через суди.
А состав Ц В К прежний, да?
Склад Ц В К є той, що залишився, і безумовно, що при тому надіятися на те, що будуть забезпечені чесні, прозорі вибори, неможливо. І останній дуже важливий момент, який потріб, повинен зняти абсолютно будь-які спекуляції на рахунок Дочасних парламентських виборів станом на сьогоднішній день це є необхідність заміни виборчої системи до парламенту. Мажоритарка повинна піти в минуле. Той трилер, який спостерігала вся країна по двісті п'ятому округу, це, на жаль, не єдиний, але це просто такий був, ну, дуже показовий процес. Так? Тобто всі, вся країна насправді спостерігала за цим. Це повинно відійти в минуле. Політичні сили на кінець повинні взяти на себе політичну відповідальність, а виборець повинен мати можливість впливати на вибір кандидатів. І лише після того парламент може говорити про те, що він може йти на якісь там дочасні чи, чи можливо, і недочасні вибори. Але до того часу, поки буде залишатися оця стара виборча система, які би ми не робили перевибори, з цим головою Ц В К, з цим генеральним прокурором, з цією виборчою системою, наступний склад парламенту в якісному плані він не буде відрізнятися.
Угу.
Це далі буде цей олігархічний консенсус, який не буде працювати на благо громадян.
Вот Арсений Петрович э, регулярно, в том числе на это и сетует, что те фракции, которые не хотят возвращаться в коалицию, в частности те, которым он предлагает, э, все чаще говорят о выборах. Их интересуют выборы, а не э, желание работать и трудиться на благо страны.
Неправда. Значить, це є абсолютно повна профанація і повний шантаж зі сторони Арсенія Петровича і, е, я не скажу, що всіх, але окремих членів Народного фронту. Я вас завіряю, що як тільки Арсеній Петрович буде відправлено у відставку, риторика і позиція Народного фронту зміниться докорінно. Тому що з їхнім рейтингом на сьогоднішній день вибори є для них абсолютно нецікавими.
Угу.
І в даному випадку категорично навіть мова не про те йде. Не можна ставити особистісні інтереси вище над інтересами країни. Тому два роки Арсеній Петрович відбув прем'єр-міністром. За два роки він показав ті якості, на які він є спроможний. Після усієї тої риторики, коли парламент визнав його роботу неякісною, пам'ятаєте, да, було багато там заявлено, почнуться кардинальні реформи, неймовірне оновлення і так далі. Що ми побачили, одне з перших публічних рішень – це заборона критики державними службовцями е- дій державної влади.
Угу.
Ну, тобто, знаєте, деколи хочеться сказати, Віктор Федорович би плакав.
Угу.
Тому, безумовно, що не з цього повинні починатися кардинальні реформи і, на жаль, на превеликий жаль, не приходиться надіятися на те, що ми при цьому прем'єрі отримуємо якісне оновлення.
Вот я предлагаю, если у нас есть возможность, сейчас посмотреть на итоги нашего голосования. Мы сегодня, Руслан, у нашей телевизионной аудитории спрашиваем, нужно ли восстанавливать коалицию в нынешнем созыве Верховной Рады Украины, ну вот отталкиваясь от предложения Арсения Петровича Яценюка вчера самопомощи радикалам. И вот итоги следующие к этой минуте. За первый вариант, да, нужно договариваться, частично переформатировать Кабмин и продолжать работу, голосует шестнадцать процентов нашей аудитории. восемьдесят четыре процента большинство полагает, что только внеочередные выборы, только новая коалиция, новое правительство и премьер могут вывести страну из кризиса, в котором э, Украина находится. А...
Ну, це свідчить насправді про ту глибоку кризу довіри, яка є в суспільстві до цього уряду і, на жаль, до парламенту.
Тобто, якщо ми не спроможемося на цьому етапі, я теж погоджуюся абсолютно повністю з паном Віктором, що важливо не тільки, але я би сказав так, важливо не те, що прізвище, важливо не стільки прізвище, скільки система координат прийняття рішення. Але тут є, що теж дуже важливо, щоб наші колеги, народні депутати, змінили отут дещо в себе. І усвідомили, що так само і міністри, що при прийнятті рішення вони відповідають перед своїми колегами і перед народом України, а не перед Банковою.
А, у нас двадцать секунд до конца. У фракции «Самопомощь», э, у партии даже, давайте так скажу, возможно, вы знаете, э, есть ли сейчас э, фамилия премьера, э, которого будет поддерживать партия или фракция в парламенте, если Арсений Яценюк уйдет в отставку? Одна фамилия или две?
Прі, прізвище, прізвище обговорюється не одна і не дві, але до того часу, поки Арсеній Петрович не піде у відставку, ці всі, всі розмови є абсолютно повністю безсенсовними і лише можуть нашкодити відповідно.
А господин Садовой готов был бы возглавить Кабмин?
Я не хочу зараз коментувати ці речі. Насправді, поки Арсеній Петрович знаходиться на посаді прем'єр-міністра, обговорення якихось кандидатур є абсолютно неконструктивним, насправді.
Да, а Арсений Петрович говорит о том, что э, имен не называют, программу не называют, а просто хотят отставки и выборов.
А програма насправді є давно написана. Якщо б ми виконували належним чином нашу коаліційну угоду, все було б гаразд.
Коалиционное соглашение? Услышали вас. Спасибо огромное, Руслан, за визит к нам. Руслан Сидорович, народный депутат Украины, фракция «Самопомощь» был в нашем прямом утреннем эфире. Всегда вам рады. Приходите, пожалуйста.